Всім привіт! Продовжуємо займатися далі тракторцем. Те, що я заклеював бака, нічого воно не помогло. Він так і далі мокріє і пускає. Ну, поки що буде так, як є, так, як і було до цього. Може, хто ще щось підкаже, щось, може, часом придумаємо. Побачимо. Так, бака я заклеїв, але все рівно він пускає. Не зрозумів. Я просто пару днів до нього не заглядав. Оце зверху, біля штуцера того, то це клей так блищить, це не солярка. О. А ні, все-таки воно там десь чуть пускає. По чуть-чуть щось таке воно пускає. Ну, будемо наглядати. Іншого варіанту поки що нема. І плюс ще, теж, мабуть, зимою почав пускати цей шланг, що кріпиться до відстійника в мене, тоді вже йде до паливної. Така сама ситуація. Ну, побачимо, що буде з тим, чи він опустить, чи не пустить, понаблюдаємо за цим. Зараз цей мокріє теж. Ну, фільтр відстійник стоїть. Принаймні тут буде зручно видно, чи буде щось збиратись в ньому, чи не буде. І зручно буде спускати. Далі хочу заглянути до зазорів клапанів. Клапана регулювалися в 23-му році вересень місяць на 700 мотогодин. Зараз там 1111 мотогодин, пройшло 400 мотогодин. Можна не заглядати було, але так як осінню він мені почав погано працювати, і ось це я хотів його завести, він не завівся, то заодно згляну до зазорів клапанів, лишнім не буде, і чекаю стенд для перевірки дизельних форсунок. Перевіримо форсунки, якщо з ними будуть проблеми, то замінимо, побачимо, що як він буде робити. А ні, то далі в подальшому піде паливна ще на перевірку. Такі то от наразі маємо справи. Зазори клапанів бачив в інтернеті, там багато хто як з хлопців регулює, теж, як то кажуть, подивився, бо я їх ніколи сам не регулював, бачив, як регулюють на автомобілі, і на 700 мотогодин мені приїжджав знайомий, регулював.
Були виставлені тут зазори впускний 0,25, а випускний 0,35. По книжці до мотора тут написано, що впускний від 0,20 до 0,30, а випускний від 0,25 до 0,35. Ми ставили 25, 35. Перевіримо, чи вони змінилися. І підправимо, якщо треба буде. Перший раз буду регулювати. Тут регулювали клапана, то ми не знімали трубки з паливної. Бо, ну, знайомий регулював, він займається ремонтами автомобілів. Якби скажемо, ну, це є. І мотори ремонтує, то він більш, ну як скажімо, знає, ми тільки позвонили до Ігора Гораль, запиталися, якщо, бо на шківові тут є позначки, то те, що я запам'ятав, він мені казав, що оборот колінвала тут йде 180 градусів. Я так розумію, між клапанами. Тобто, якщо регулюєш один клапан, тоді повертаєш колінвал на 180 градусів і регулюється слідуючий клапан. От, якщо я не помиляюсь, зараз ми заодно побачимо, перевіримо. Буде моя перша регулювання клапанів. Ну, не всі все, як то кажуть, можуть знати і вчитись все рівно треба колись. Це таке, я думаю, що, як на мене, то можна туди залізти. Зараз інформації хватає в інтернеті. Зробив таку підпору з доски для капота і відкрутив кронштейна, до якому кріпиться амортизатор капота, бо не можна зняти кришки. Не хватає місця. Це що у нас тут? Ну, кружка. Ну, як буде видно, кришка чиста, відносно. Зараз порегулюємо щось, побачимо. Заодно будемо вчитися. Що воно десь чуть. А ні, не пережата.
Трохи місця малувато тут біля нього лазити, але як є, так є. Так, що я хоч тут цікаве побачу. Зараз провернемо колінвал, побачимо. Так, десь тут мають бути мітки. Побачимо, що у нас з того буде. Тут порядок іде 1342. Може, ми зараз і відкрутимо трубки, бо я тут не спеціаліст. А вчитись треба. Так, от кручу я трубки і будемо дивитися по паливній. Так як Влад робив. Подивився відео на каналі, як регулював він на 1000 мотогодин. Підемо тим принципом. Клапана буду регулювати так, як регулював Влад на каналі Жити по сільському. Влад, тобі привіт. Дякую <laughs> за відео. От, будемо по ньому вчитись регулювати перший раз клапана. Як, на мою думку, як для мене розказано, зручно і доступно. Якраз для такого, як я, що ніколи не регулював, то підійде якраз. Так що приступаємо до регулювання клапанів. Помаленьку вчимось і розбираємось, так як перший раз. Отже, відкрутив паливні трубки. І так як був принцип 1342, перший, третій, четвертий, другий. Трошки незручно тут. Видно, ну, в першому є солярка, в четвертому зараз немає, в третьому є. І в четвертому, бо яка четвертий підійшов, де ж а, ось, трошки незручно. Там видно теж солярку.
Незручно крутити і знімати. І як би то показати. А, от видно на відео. От на колінвалові, на шківові колінвала є такі міточки, є дві полосочки, римські два і одиничка. І рівняємося від, ну, тут, так як я видивився, рівняюсь відносно цієї різьби. Тут мала би бути вкручена, як би скажемо, такий штирок, щоб, як, ну, простими словами, як на мою думку, маркер. Коли напротив двоєчки якраз починає поступати солярка. І вже чуть прокручуєш доверх, тобто набирається повна ось ця солярки, ну, повний вприск робиться. Було якраз так напроти першого, тоді прокрутив, як виходить 180 градусів, вони стали знизу. Тоді пішла подача на третій і знову докрутив доверху, це вже якби 360, це вже пішла на четвертий. Зараз знизу піде на другий. Отже, будемо так регулювати по вприску. Вчитись. Перший і третій відрегулював. Далі четвертий. Крутим далі колінвал. Так, фокус. І зараз, щоб підійшла солярка. Зараз, відповідно тих міток на колінвалові. Не на колінвалові, а, ну, правильніше, на колінвалові шків стоїть. На ньому є мітки. Так. Крутим за годинниковою. Так, де там воно? Ага. Трошки треба було взяти іншого ключа. Ну, то таке. Так, десь. От, зараз я протру, щоб було видно зручніше. Так. От, видно римське 2, скажімо так. І починаю я легенько далі його крутити. І в четвертому, бо зараз порядок четвертого має бути, у нас має набиратися пальне, вприск бути. О, появляється солярка, якраз майже набралась. І тут, відповідно, одиничка якраз іде.
Ось. Тобто, якщо мітки були ці на першому циліндрі, то пройшовши 180 градусів, у нас далі йде третій, і знову 180, це вже буде четвертий. Це вже якби буде між першим і четвертим оборот 360 градусів. І ще лишиться другий. Так, в четвертому є пальне, в другому ще немає. Перевіряємо зазори. Зазори на першому, третьому відрегулював. Впускний десь був 0,30, що на першому, що на третьому, поставив 0,25, а випускний 0,35, що на першому, що на третьому не змінився за 400 мотогодин. Так, 25-й. Що перевіряємо? Ну, легенько проходить геть. Четвертий. Зараз візьмемо 30-го. Бо тут 35-го немає щупа. Але то не страшно. 30-й з натяжечкою. Треба чуть підправити впускного. Чуть-чуть підправити. Ось, відпускаємо. Чуть піджимаємо. Так, я ж не поміняв. Так, 30-й я мов би регулював. Що все приходить з практикою. 25-й. Як Влад говорить, хто не працює, в того руки не болять. Так само і то. Хто не працює, той не помиляється. Вчитись ніколи не пізно, аби було бажання. Ну, скажімо так, в межах розумного я маю в виду. Між маю на увазі по собі. Сюди я можу влізти, порегулювати. Скажімо, ремонтувати мотора, то я туди не полізу, бо я в тому не розбираюся. Як розберу, то я його і не зберу. Для того є люди, які в тому розбираються, скажімо. На мою думку, моя думка така, а кожного своя. Хоча вчитися теж не пізно, от, ну, але це вже трошки, я рахую, треба більше знань, щоб Туди лізти. Так, 25-й проходить з натяжечкою. Впускний. Зажимаємо. І провіряємо. Чуть-чуть забагато, чи ні? Не чуть-чуть. Хоча ні, трошки незручно перевіряти. Ні, він проходить з легенькою натяжкою. Він проходить з легенькою натяжечкою. Впускний, а випускний беремо два щупи в купу, бо тут 35-го нема. 20 і 15. І в нас виходить 35-й. Я думаю, ми з того положення так вийдемо. Цей теж з легенькою натяжечкою випускний проходить. Тобто так само не регулюю я його. І ще у нас лишається другий. Зараз зарегулюємо другого. Клапана відрегулював, пробігся повторно, перевірив зазори. За 400 мотогодин, виходить, впускні були 0,25, стали 0,30 всі 4. А випускні були 0,35, то тільки на другому. На другому десь було 0,40. То поставив 0,35. Скажімо так, як для себе, з моїх спостережень, раз в 500 мотогодин можна перевірити зазори клапанів. Хуже від того, я рахую, не буде. Зараз закриваємо клапанну кришку. І на цьому буде все. Трубки не буду підкручувати назад їх, бо чекаю стенд і буду виймати форсунки. Всім дякую за перегляд.